Всім привіт! Ви на каналі Святуха, а ми сьогодні робимо огляд крутого ігрового роутера G десять від фірми ASRock.
До складу входить кабель Ethernet, блок живлення, адаптер та сам роутер.
Хочу відразу зазначити, що він має дуже сучасний стильний вигляд. Його не соромно показати, тому він може використовуватися як частинка дизайну вашої кімнати. Він має форму високої вежі і нагадує дивовижний хмарочос майбутнього.
Маємо зверху індикацію, яка показує в даний момент активність самого роутера, ну, коли підключимо ми до нього. Далі ми бачимо тут на ньому два порта інфракрасних, які можуть приймати, передавати сигнал. Далі є переключатель частот два і чотири герца і п'ять герц, точніше гігагерц. Маємо чотири LAN порта і WAN порт для підключення самого доступу до інтернету. Dual U S B, тобто два U S B з три нуль версії. Кнопку Reset, що перезагружає повністю сам роутер. Кнопка питания, включення, виключення і підключення самого блока живлення на дванадцять вольт. І так, доходять у нас останні проценти. Запросило в нас пароль. Ми вводимо угу. два рази його. Проверяйте подключение. Ми ввели пароль, нам предложили змінити пароль по умолчанню, ми поставили свій пароль і виявилось наступне, наступне повідомлення. Настройка полосы пропускной способности игрового усиления Gaming Boost. Це Gaming Boost — це розпределення равномерной скорости між всіма пользователями. У нас перевисить, у нас висвітлилось вікно підключення до нашого роутера. Вот всі функції. Є видно, що гость відключен, Wi-Fi включений, освітлення потока включене, освіщення теж включено, що можна відключити. Дополнительні настройки, це би входить в розширені параметри, ми от бачимо все наше. Зверху є кнопочка Home, типа возвращение на главную страничку. А саме основне для лентяев есть мастер настройки. І де у нас пішло определение типа подключения. Так, у нас після определения типа сети у нас выбрало какого типа вашего подключения. У нас статический I P-адрес, потому что мы маем привязку до I P-адреса, и нажимаем дальше. Нам предлагає настройки I P-адреса, що ми зараз ведемо наші, естественно. У нас є функція вмикання або вимикання підсвітки на самому роутері. Вимкнули, вімкнули. Одною із функцій роутера є самовідновлення. Натискаємо, вмикаємо. Тут у нас відображаються години, дні перезавантаження. Ми вибираємо, вони загораються зеленим кольором. І натискаємо «Примінити» і перезавантаження. Наступна функція — батьківський контроль. Переходимо по ссылці, вмикаємо. В нас відображаються користувачі, які підключені до даного роутера. Розклад, де ми можемо відобразити, в котру годину, в який день неділі підключатися користувачу, і додаємо його в условия задачі. І нажимаємо кнопку «Застосувати». Окрім зазначених функцій, роутер ще має, має функцію файлообмінника, хмарного сховища. Ви просто підключаєте флешку в U S B роз'єм і віддалено користуєтесь своїми файлами.
А ще цей роутер має функцію принт-сервера, завдяки чому можна друкувати документи з різних пристроїв. А якщо встановити на телефон додаток ASRock Router, то можна керувати своєю технікою. Наприклад, ви йдете додому і можна заздалегідь вмикнути собі кондиціонер. До нових зустрічей! Підписуйтесь і ставте лайк!